Проломлений череп через зауваження про паркування, закрите судове засідання без підозрюваного і вражаючий список правопорушень без притягнення до відповідальності. Що відомо про Андрія Сікорського та бійку з його участю у новорічну ніч? Дивіться далі у сюжеті Надії Бондаренко.
Новорічна ніч для подружжя з Одеси Олесі Чоботар та Віталія Швеца стала суцільним жахом, від якого вони й досі не можуть оговтатись. На цих кадрах за декілька хвилин до Нового року їхніх дітей вітає Дід Мороз.
Come to our house. You if me come here.
Молодец, молодец.
Через декілька годин сім'я опиниться в лікарні, де за життя важко травмованого та ледве притомного Віталія боротимуться лікарі. Все через незрозумілу бійку, що сталося прямо поряд із будинком подружжя.
На новогоднюю ночь в два тридцать примерно мы вышли на улицу, муж с соседкой, я, они вышли покурить, я стояла рядышком. Была припаркованная машина прямо на тротуаре. И в этот момент и шли хозяева этой машины, молодой человек и девушка.
За словами жінки, Андрій Сікорський припаркував автівку біля під'їзду та заблокував прохід. Сусідка зробила йому зауваження, на що у відповідь отримала стусана та нецензурну лайку. Вже потім агресивний водій накинувся на Олесю з чоловіком.
Мы стояли вот в этом промежутке. Он подошел к нам, снял капюшон мужу, хотел ударить его с головы, но не получилось. Он ростом ниже. Потом следующий удар, он хотел ударить мужа моего, попал в соседку.
Потім, зі слів Олесі, сусід почав лупцювати чоловіка і продовжував це робити, коли той опинився на землі. Під час спроби відтягнути нападника жінка отримала стусана у обличчя і сама ледве не впала.
Когда у него уже кровь была с рта и шла, с головы шла, тут была лужа крови. Он лежал, не, не двигался, не подавал никаких признаков. Андрею показалось мало. Он вернулся и стал его добивать ногами в голову.
Ніхто з сусідів не наважився зупинити нападника. Його родичі, що були поруч, також у бійку не втручалися. Згодом приїхали правоохоронці та швидка. Андрія з родиною на цей час вже не було на місці. За фактом події відкрили кримінальне провадження та оголосили у розшук агресивного сусіда. двадцять восьмого січня у суді Суворовського району мало відбутися перше засідання. Однак підозрюваний не з'явився, а розгляд справи провели у закритому режимі. В суді прокурор подав клопотання про затримання Сікорського, але рішення, яке ухвалив суд, залишається таємницею слідства.
Е, Наявно повідомлення про підозру е, Сікорському, якою вручено відповідно до вимог чинного кримінального процесуального кодексу. Досудове розслідування триває, вживаються заходи для встановлення місцезнаходження підозрюваного. На даний час не встановлено, оскільки, ви ж бачите, він до суду не з'явився.
А чому у закритому засіданні розгляд відбувався?
Відповідно до, до вимог чинного Кримінального процесуального кодексу, стаття сто вісімдесят дев'ята.
Поки Андрія розшукують правоохоронці, постраждалі побоюються чергових нападів від нього та його сім'ї, яка живе у сусідньому будинку. На згадку про жахливу бійку залишився закривавлений та розірваний одяг і пакет з пігулками, що Віталію тепер потрібно вживати щодня. Чоловік єдиний, хто забезпечує родину. Він програміст і ясне мислення вкрай важливе. Проте після події з цим проблеми.
К большому сожалению, я очень мало что помню, скажем так, э, потому как э, получил значительные повреждения и достаточно большой объем времени из памяти стерся. Единственное, что я помню, что по мне непонятной причине этот человек стал активно нападать на меня.
На лікування родина вже витратила близько двадцяти п'яти тисяч гривень. Окрім погіршення пам'яті, Віталій скаржиться на сильний головний біль та загальну слабкість.
одиннадцать дней было очень интенсивное лечение, капельницы в день это приблизительно по шесть часов. А, Интенсивное лечение закончилось, мне выписали таблетки, опять же, вот большую кучу таблеток еще где-то где-то на месяц, и вот до сих пор еще, еще длится медикаментозное лечение.
Як стверджує Олеся, новорічна бійка – не єдине правопорушення за участю Андрія Сікорського. Влітку на Ланжероні він їхав на зустрічній смузі і відмовлявся розвернути свою машину, через що з іншим водієм і перехожими зав'язався конфлікт.
Твою маму ебало. Свою. Он прав, что ты скажешь? Чумоход. За собой следи.
другого лютого у Суворовському районному суді на закритому засіданні розглядали справу щодо крадіжки та махінацій з вантажівками з зерном. Постраждалі стверджують, до цієї справи також причетний Андрій Сікорський.
Гражданин <clears throat> Мазур, э, он у меня украл зерно. Как бы, а гражданин Сикорский приехал за него получать деньги. Якобы ему должен денег, на... и это он так дает деньги, как бы, отдает деньги, якобы. Но на самом деле они там в связке, как бы все. Мы там знаем, что они учились даже в одной школе. Благодаря мне нашли, нашлась Ольга, у которой украли один груз, и Алексей, у которого украли э, этот, э, семечку, как бы там. Ну, благодаря мне я их связал, как бы.
У багатьох ЗМІ є також повідомлення про жорстку бійку у Врадіївці за участю Сікорського. Дехто навіть встиг зафільмувати ці події на камеру. Зазначають, що у квітні минулого року він із друзями жорстко побив місцевого жителя за борги. Постраждалий стверджує, що нападник сам був винен йому гроші і був на підпитку. Надія Бондаренко, Анастасія Крічко, сьомий канал.